Так, всім привіт, Юрко Кулик і Іван Кучньовський. Так, в титрах ми потім напишемо, а, яка його посада, вона дуже-дуже велика. І ми зараз де? Так, ми заїхали туди, куди ми вам обіцяли. Де ми?
В столо... одній з столовок сорок другої окремої механізованої бригади.
Так, зараз якраз готують хлопці обід, і ми вам покажемо, що будуть сьогодні обідати хлопці сорок другої бригади. Раніше вам це показував Юрій Шкільняк.
Юра, привіт тобі від сорок другої.
Так, бригада «Форпост». А сьогодні ми в одній з... Ми не скажемо де, не скажемо, це не можна, це військова таємниця. Одна з столовок сорок другої бригади. Так, зараз ми святая святих. Так, це Володя. Володя, привіт.
Привіт.
Е, на якій ти посаді працюєш?
Е, Кухар.
Кухар. Я розумію, що ми трошки запізнилися, десь, може, хвилина двадцять, тут все кипіло, шуміло, е, шкварчало, е, але вже зараз видача, так?
Так, зараз якраз де видача. Трошки, так, так як ви кажете, кипіло. <laughs> Дуже жарко зараз. Стараємось трошки підтримувати тут чистоту, порядок. Трошки ще не встиг поприбирати, але зараз все прибереться.
Володь, ну для мене оце наша типу, чистота, це ну, реально дуже кльово, дуже приємно, трошки такого, як, типу, як ревізор туди загляну. Ну, прям як в операційній.
Ну, по граждані то я вчився на медика, вивчився і так само стараємось тут, щоб все було стерильно, їжа на все сто відсотків. Не було ніяких просрочки.
До речі, про, про сто, про сто відсотків. А давай, знаєш, я тебе попрошу, візьми, будь ласка, вагу, і ми зараз відзнімемо, яку порцію ви даєте. Ідемо? Так, попросили Володю, він приніс вагу. Володь, ну що, давай поміряємо, що і які порції. Так.
Перший.
Таруємо.
Даруємо. В нормі має бути двісті шістдесят, але ми накидаємо більше, бо як не як хлопці здорові хочуть їсти.
Окей, добре. Чуєш, де такий посуд гарний взяли?
<laughs> Тернопільські ресторатори нам подарували.
Дуже класно. Ні, ну реально, типу, як, ну реально, як в ресторані, це приємно жити, <laughs> жити і їсти. Добренько.
Тут у нас є гречка з підливою і рагу. Е, в купі гречка і підлива має мати двісті п'ятдесят грам, рагу має мати сто п'ятдесят грам.
Так, гречка з підливою двісті п'ятдесят, рагу сто п'ятдесят.
Так.
Кльово. Це замість салата, так?
Так. Ну, сьогодні просто так вийшло.
Я розумію.
Е, хліб. Це вже по бажанню, хто як може з'їсти, кому як підійде. Е, так само компот. На обід у нас сьогодні узвар.
О, гарненько.
Тільки це триста грам, щоб втамувати трохи справу сьогоднішню. Ну і фрукти.
Окей. Фрукт, кавун. А кавуна ж теж можна взяти кілька штучок, якщо буде залишатися.
Якщо буде залишатися, можна і взяти.
Ясно? Добре, Володя, дякуємо. Приступаємо до дегустації. Знімаю. Дивіться, було все настільки спонтанно, що я вам чесно скажу, в мене було волонтерське відрядження дуже термінове. Я вискочив з дому, я навіть мікрофонів не взяв. Щоб ви зрозуміли, зараз у нас новий оператор їжі файного міста, це Володя, який щойно нам розказував і показував кухню. Дякую, Володя, тобі за зйомочку. Ну що ж,
Ну що, Юра, я радий тебе бачити в нашій е, столовій. Ну, нарешті ти до нас доїхав все-таки.
нарешті. Так.
От. Давай тоді попробуємо те, що Володя приготував.
Давайте. Так, давайте.
Поїмо, пообідаємо, спробуємо, що їдять наші хлопці, чим ми їх балуємо, якщо є можливість така. От, також у нас, от, е, якщо бачите, є бутилочка опілля, е, вони е, квасу.
Це, я перепрошую, це ква-, квас Опілля, серце Тернопіля.
Так.
Дивіться, ви розумієте, я, ну, чесно вам скажу, це партнер наш новий, за що щиро дякуємо, їжа файного міста виходить завдяки їхній підтримці. І ми сьогодні все-таки знайшли навіть далеко від Тернополя квас. Так він був в А Т Б. Гарно, добре, що є представлено в мережі. Це супер.
Також ми Опілля дякуємо, вони нам неодноразово надавали допомогу у вигляді води для хлопців газованої.
Так.
Тобто молодці, підтримують всіх, чим можуть.
Супер, добре. Ну що ж, пробуємо.
Пробуємо.
Це, як Володя нам розказав, це є суп рисовий з курочкою. М? М. Круто. Знаєте, я колись в дитинстві переївся рису трохи був. Я його, чесно кажучи, не дуже люблю. Але оце поєднання, яке зараз є, рис, курочка, картопелька, морквочка, підсмажечка, зажарочка.
Курочка надає сил.
М, ну, реально, ви знаєте, воно мені навіть більше нагадує таке, як дієтичне.
Ну, ми в дечому мусимо готувати дієтичне, бо є в нас тут хлопці, які після поранень на лікуванні, тому трошки воно і мусить бути дієтичне.
І воно корисне. Ну зараз попробуй бограчем годувати щодня, ну ти розумієш.
Звичайно.
Не всі це можуть вижити.
Ну, вижити як вижити, ми з тобою по тілобудові то можемо, але хлопцям готувати той бограч, це теж треба працювати.
Саме так. І ми завжди кажемо, не повторюйте за нами, тут працюють професіонали.
Так точно.
Так, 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 так.
Що, Юра, пробуємо друге. Гречку з м'ясом і овочевим рагу.
М, давайте попробуйте. Я, я ще реально такого поєднання не пробував. М, так що цікаво, ми завжди відкриваємо щось нове.
Ну, так сьогодні заплановано.
Так?
Ну, так і треба робити.
Сто відсотків. Оп. М, знаєш, дуже добре.
Гарно. Направочка. М'яско. Тоже курка вроді, так? Mm.
Ні, це свинина.
Це свинина?
Так.
Mm. М'ягусінька. Просто бомба. Свинина має бути реально дуже добре втушена, щоб вона така була м'ягусінька, в соусі в цьому. М'ягусінька.
Панула в роті.
Я сьогодні, знаєте, ну, мотнув трошки десь біля там триста з чимось вже кілометрів, заїхав до друзів сюди. Ну, проголодався. Я завжди стараюсь десь заїжджати, щоб щось поїсти, і це називаю цю програму «Подорожні замітки». Сьогодні подорожні замітки з сорок другої О М Б Р, з одної з столових. Де, не скажемо. Навіть не питайтесь і не пишіть в коментарях, ми будемо видаляти.
Юра, Юра, ми знаєш, що скажемо? Хай приїжджають до нас в рекрутинговий центр, який відкрився в Тернополі на Островського п'ятдесят два.
О, ми з тобою були. Так.
Так, ми з тобою там були. Хай приїжджають до нас, і ми обов'язково їм зможемо запросити і показати ту столову. І хай вони поїдять сто відсотків.
Навіть контракт допомогти підписати, чи мобілізацію.
Ти представляєш, будують ще й платять гроші за то.
Просто неймовірно. Прямо як в їжі файного міста.
Правда?
Бачиш? Саме так, їмо.
Від, від вас приклад брали.
Так, Шкільняк що? Бригада Форпост, Юра Шкільняк.
Привіт, Юра.
Привіт, привіт. Тепер чекаємо, чекаємо відповідь від тебе.
Приїжджай в гості.
Як, чим будуть годувати, наприклад, повноцінний обід, візьми когось з товаришів і покажи новий.
Чекаємо, Юра.
Чи є кавунчики в тебе? А? А в сорок другій О М Б Р є.
Є.
Так. Ну і на третє компот. Верніше, не компот, а мені вже підказали, це узвар.
Узвар. Юр, я тебе здивую. У нас, окрім узвару, можна ще піти попити кави, чаю. По бажанню можеш собі піти зготувати, що хочеш.
М. Що, знаєте, я вам чесно скажу, так вертався з відрядження, позвонив до Івана, до товариша, ну, не знав, чи він буде на місці, він каже: Юрка, заїжджай. Я так розумію, що я сьогодні кльово попав, гарно, навіть, типу, цей.
Юр, щоб не попадати, треба приходити до нас в рекрутинговий центр на Островського п'ятдесят два і підписати контракт
Так, знаємо, ми з нашими студентами Галицького фахового коледжу імені В'ячеслава Чорновола знімали, і, до речі, наші студенти зробили саме сайт для рекрутингу.
для нашої бригади. Так що ми дякуємо студентам, патріотично вихованій молоді, яку ти виховав, і Андрій Турко.
Так. Частково. Гарно, смачно. Ну і що ми маємо сказати? Всюди добре, а в Тернополі смачно!
І в сорок другій смачно.